Так зустрічали студентів університету третього віку у Криворізькому ботанічному саду на святі «Магія осені». Алла Григорівна не пропускає жодного університетського заходу.
Ми дуже раді, що ми тут. Дійсно, золота осінь. Ви подивіться, яке листя. І золоте, і червоне, і зелене. Магія осені. Нас безкоштовно привезли. У нас безкоштовна екскурсія. Ще нам казали, що буде чай, нас будуть пригощати і смаколиками. Це так по-домашньому, так приємно.
Це свято організував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Тут понад 350 студентів особливого вишу з усіх районів міста. Такі події додають емоційної рівноваги та душевних сил, каже Віктор Степанович. Востаннє він був у ботанічному саду понад 30 років тому.
Все красиво, золота осінь. Це унікальний заповідник, підпорядкований Академії наук України. Дуже вдячний організаторам університету третього віку за те, що організували цю цікаву екскурсію. Все почалось навіть з виїзду. Комфортабельний автобус. Проїхали через все місто упродовж цілої години. Якраз все побачили, яке величне наше місто. Буду надіятися, що ще, може, колись вдасться знову побувати в цих краях.
Пані Ольга у ботанічному вперше. Від побаченого у захваті.
Дуже цікаво. Нас зустрів духовий оркестр. Дякуємо за підняття настрою, за погоду, яка пашить осінню. Дуже красиві хризантеми, пізні троянди. Квіти неймовірно пахнуть, розмаїття квітів, настрій прекрасний, жити хочеться.
Ми другий раз тут. Перший раз я була, коли ми вчилися в університеті, а зараз ми всі дружимо до сих пір. Дуже потрібні, тому що спілкування мало зараз, люди якось в тривозі. А тут ми розслабляємося, спілкуємося, радіємо. Травиночки, квіточки, ну і зустрічі з друзями.
Це стало вже доброю традицією двічі на рік. Ми пропонуємо нашим студентам університету третього віку відвідання ботанічного саду. Навесні програма називається «Бузковий вікенд». І восени ми проводимо магію осені спільно з працівниками ботанічного саду. Людям дуже подобається, тому що люди чекають такого свята. Ми забезпечили комфортну доставку з кожного району. Крім того, пропонуємо цікаву програму за участю дитячого оркестру 4-ї музичної школи.
За участю Криворізького муніципального оркестру. І цього року ми запропонували студентам ще й можливість порухатись. У нас навчається близько 400 студентів, і вони сьогодні були всі запрошені до нас на свято. Загалом вже близько 3000 студентів пройшли навчання в університеті третього віку. От. Але ж ми теж за них не забуваємо. Для колишніх студентів ми теж пропонуємо відвідання театрів. І буде така новинка, ми вже зробили дві трамвайні екскурсії, будемо пропонувати в інших районах. Це трамвайні екскурсії по місту, який проводить наш відомий історик Володимир Мельник.
Поїздки в ботсад – одна з найулюбленіших університетських традицій. Милування осінніми барвами, свіже повітря, фотосесії допомагають відновити ментальне здоров'я. Для студентів було розроблено 5 екскурсійних маршрутів, які провели співробітники ботсаду. Бал хризантем з оглядом понад 100 сортів цієї рослини, симфонія осені, центр безперервного цвітіння сотні видів дерев та кущів. І ще одна експозиція з промовистою назвою «Ти знаєш, як пахне спокій». Це зона ефіру ароматичних рослин. Емоції переповнюють інгульчанку Галину Миколаївну. Каже, прогулянка ботсадом вартувала подорожі з іншого кінця міста. Найбільше вразила королева осені – хризантема.
Мені подобалось все, все. Я зробила дуже багато фоток. Буде зима, і мені буде дуже тепло на душі від спогадів.
Тернівчанка Ліна Анатоліївна відвідує університет третього віку разом з чоловіком.
30 років я працювала в дитячому садку, і я знову поринула в той навчальний процес. І сьогоднішній захід, він вдохновляє кожну людину на приємне відчуття, на приємні емоції. Бал хризантем неймовірний. Це наскільки багато ярких красок, різноманіття рослин, різноманіття людей.
Приємним завершенням свята стала чайна церемонія. Студентів пригостили запашним гарячим чаєм зі смаколиками. Трави для цілющого напою зібрані тут же, у ботанічному саду. Слухачі університету кажуть, такі заходи дарують позитивні враження, знімають стрес та зміцнюють у думці «Життя триває». Вікторія Добровольська, Олег Каплій, Постфактум.